Через рясні дощі у прикарпатському селі Тисів гора зійшла на дорогу. Понад сімдесят п'ять житлових будинків відрізані від світу. Селяни не мають змоги дістатися до магазину, аптеки, а дітлахи до школи. Під загрозою і руйнація помешкань. Вже кілька днів родина Процевичів боїться опинитися під землею. Зсуви ґрунту, розповідають господарі, утворилися за одну ніч і продовжуються досі.
Замітили, коли відкроїлося половину скали, і з'їжджає. Тут одна з'їхала дошка, друга, третя. І поїхала, поїхала, зробилася така велика-велика гора. Ну, боїмося, що, в, що тут нам на хату, більше нічого, тільки щоб на хату не рушила гора.
За кілька метрів від гори тече невеликий струмок. Якщо зсув піде у воду, каже сільський голова Іван Яцинин, утвориться озеро, тоді повені не уникнути.
І ми в даний час і вивозимо це, цей зсув, вивозимо на берег річки на укріплення. Вже сьогодні шостий день. Обов'язково треба робити підпірну стінку, бо воно далі буде зсувати. І на місцевому рівні ми такі питання вирішити не можемо.
Зсуви ґрунту тривають упродовж тижня. Робочі вже вивезли понад чотириста вантажівок землі. Це все, на що спромоглася місцева влада. Коштів на укріплення гори немає. Обласні чиновники обіцяють допомогти після того, як буде складена проектно-кошторисна документація.